Україна не бідна держава, вона пограбована. Це факт. Корупція з'їла міць України протягом всіх років незалежності. В цьому були зацікавлені так звані еліти, які приїхали е, до, до тої влади, до якої вони прийшли і приїхали, і вони взаємопоборюються, тобто вони намагаються сісти на потоки. Ось така логіка просто, це треба розуміти. Гетманцев готовий обслуговувати ці потоки, він їх не може припиняти. Для чого? Ну, тому що це потік, це основний бізнес. Фінансові бюджетні потоки – це основний бізнес для так званих бізнесменів, які є олігархами, і їхнім оточенням. Ну, це от така схема працює. Та, а Гетманцев готовий їх обслуговувати. Для чого збільшують податки? Тому що десь же гроші треба брати в бюджет. Не будуть же платити олігархи ці гроші в бюджет. І, і оце от ницо абсолютно вчора паскудно звучало, що якби не е, шановний п'ятий президент, то все б завалилося, тому що він забезпечує власним коштом е, постачання дронів і так далі, всього іншого на фронт. Так я хочу нагадати, що у його підпорядкуванні був автопромисловий концерн «Богдан», брати, тобто батько і син Свинарчуки, вони ж Гладковські, які втекли в Марбелю і будують зараз будинок в Іспанії біля будинку п'ятого президента України. Це не дешево насправді. Чого ж ви не дбали про обороноздатність тоді, а зараз захищаєтеся обороноздатністю? Це як блогери, інстаграмери, так звані інфлюенсери, не хочуть іти мобілізуватися, бо вони здорові бугаї, і кажуть, ну ми ж збираємо на армію. І в результаті тікають за кордон і роблять собі інвалідність.